Привіт! Бути ЛГБТ-людиною – це нормально, тому залишайся з нами. Ми розкажемо тобі усе цікаве та важливе. Найскандальніше Євробачення в історії. Так єврофани кажуть про цьогорічний конкурс. І він дійсно запам'ятається надовго. Спочатку перед фіналом дискваліфікували співака із Нідерландів. На нього написала скаргу операторка, подейкують через фізичне насильство проти неї. А от проти співачки з Ізраїля зібралися на мітинг тисячі людей, зокрема Грета Тунберг. Вони вимагали виключити її з конкурсу та припинити вогонь у Газі. Але Еден Голан все ж заспівала і посіла п'яте місце. Під загрозою виліту був і співак із Франції Сліман. Під час генеральної репетиції він припинив співати і виголосив палку промову про мир перед залом. Тим не менш його допустили до прямого ефіру. Сліман фінішував четвертим. А от перемогла Швейцарія, а саме небінарна людина Nemo із займенником «Вони». Пісня описує шлях Nemo до прийняття їхньої небінарної ідентичності.
Мені радісно доторкнутися до такої величезної аудиторії, особливо небінарних людей. Сподіваюся, що вони почувалися видимими упродовж цього шоу. Що ж тут ще сказати? Я почуваюся неймовірно.
Також вітаємо українок Альону Альону та Джері Хейл із третім місцем на Євробаченні. Та переходимо до музичних новин із України. Співак та відкритий гей Андрух презентував новий кліп. Робота отримала назву «Качелі». Це історія про токсичні стосунки та емоційні гойдалки. Режисером виступив ще один відкритий гей Юрій Двіжон.
Ну, очевидно, що моя ціль номер один – це щоб гомофоби слухали мої пісні. Помста. А якщо крім жартів, то життя надто коротке, аби жити чуже, аби брехати собі і слухачам, які очікують від тебе щирості. Тому своїм камінаутом я не лише звільнив себе, але й, сподіваюся, надихнув інших розправити крила правди, які, може, і лякають, але даровані нам, щоб літати.
Православна церква України не буде благословляти одностатеві пари. Про це заявив митрополит Епіфаній. Він не погодився із папою Римським, який свого часу дозволив священникам благословляти гомосексуальних людей. Також Епіфаній зазначив, церква все одно любить усіх, навіть, цитую, грішників, які іноді чинять зло.
Це суперечить християнському вченню. Ми прийняли відповідне рішення на останньому помісному соборі Православної церкви України. У нас є навіть декларація, яка чітко засвідчує, що ми Не будемо цього робити.
У своїй цитаті Епіфаній заявляє, що ЛГБТ-люди є ніби грішниками. Ну, що я можу сказати з цього приводу? Духовники зі своїми інтерпретаціями приходять і йдуть, а кохання та віра залишаються вічними. І ми з нетерпінням чекаємо, коли церкви в Україні будуть благословляти ЛГБТ-людей.
Батько лютий гомофоб, а дитина трансперсона. В Америці обговорюють книжку Дерека Блека. Це дитина лідера расистського терористичного об'єднання Ку-Клукс-Клан. Займенники Дерека – вони їх. У книзі описується їхнє тяжке дитинство у колі расистів, сексистів та гомофобів. Видання вийшло чотирнадцятого травня в Америці. Про переклад українською поки що нічого не відомо. Нагадаємо, Ку-Клукс-Клан досі існує, наразі вже у третьому поколінні, та об'єднує приблизно п'ять тисяч людей. Продовжу просто зараз, а ти поки постав лайк під цим відео. Тоді його побачать ще більше людей. Іноді варто почати все спочатку та знайти собі нову роботу. У цьому може допомогти організація «Точка опори». Там стартувала програма для ЛГБТ-людей, які через війну втратили роботу. Їм пропонують безкоштовні кар'єрні консультації, а ще, серед іншого, безкоштовні курси ай ті та англійської мови. Посилання на програму шукай під цим відео.
Прийдіть до нас на проект «Почати спочатку». Ми поспілкуємося та навіть будемо жартувати. Знайдемо оптимальний шлях для зросту і обгорнемо вас турботою та залишимо круті емоції. Почніть спочатку разом з нами.
Ми завжди читаємо твої коментарі під відео, а за найкращий даруємо футболку. Тому напиши просто зараз, як тобі цей випуск. А у фільму «Червоний, синій та королівський білий» буде продовження. Про це заявила творча команда. У сиквел повернуться актори Тейлор Закар Перес та Ніколас Голіцин. Деталі сюжету, а також коли вийде продовження, поки невідомо. Нагадаю, «Червоний, синій та королівський білий» – це історія кохання двох хлопців. Один з них – син американської президентки, а другий – британський принц. Стрічка отримала відмінні рецензії. Чекаємо продовження фільму та вже готуємо для тебе наступний випуск. А якщо тобі сподобалося, то підтримай гей новини гривнею. Посилання шукай під цим відео. Дякуємо нашим військовим, які наближають перемогу і завдяки яким гей новини виходять із незламного Запоріжжя. Побачимося за тиждень.